Єдині новини. Разом ми сильні.
Знову вибухи в Криму. Скільки шкіл в Україні зможуть працювати очно і що треба знати, якщо ви вирішили повертатися додому з евакуації?
Добрий день, це марафон «Єдині новини». Для вас працює Суспільне. Мене звати В'ячеслав Футін. Жестовою мовою перекладає Лада Соколюк. Далі розповідаємо про головні події на цей час. Вранці російські військові вдарили по одному з об'єктів інфраструктури на Одещині. Літак Су тридцять п'ять випустив з Чорного моря ракету Х п'ятдесят дев'ять. За даними речника обласної військової адміністрації Сергія Братчука, поранених немає. Жителі окупованого Херсона повідомляють, що Збройні сили України завдали чергового удару по Антонівському мосту. Попередньо було до десяти вибухів.
У гості до Віталія поїхала наша Тетяна Гончарова. Таню, чи собі не хочеш взяти пса, щоб трохи полегшити клопоти Віталія?
Ви якраз з питанням потрапили в десятку, тому що у мене вже є мій пес Дюк, і я його теж взяла в Макарівській О Т Г.
Такі новини на цю мить. Наш марафон триває. І далі розмовна студія з Карп'яком.
Іван Гриневич, Олег Решетняк, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне. А, ой, блядь, там же ж всі регіони.
НАТО підтримуватиме Україну скільки буде потрібно.
Вікторія, вітаю, мене Вадим звати.
Доброго дня.
Дякую, що погодились.
Дякую.
Е, у нас буде дванадцять хвилин. Це максимум, який ми можемо запропонувати в такому онлайн-форматі.
Супер, дякуємо вам.
Е, і вам дякую. То, якщо ви готові, можемо починати. Ми собі, ми просто спілкуємося. Це не, ну, у мене немає там списку запитань.
Да, добре, добре.
Мої запитання будуть, ну, основна тема в мене в голові є, але вони виникатимуть від ваших відповідей.
Угу. Добре. Як зв'язок? Добрий, а то трошечки перервалося.
Прекрасний.
Ну, чудово, поїхали тоді.
Ні, це нормально. Прекрасно. Ну, тоді...
Угу.
Так. За перші шість місяців цього року українці купили антидепресантів на чотириста дев'яносто шість мільйонів гривень.
Приїдете, напечемо пирогів і будемо всіх угощати.
Допомагаємо. Перемагаємо.
Ну а перед цим мотивуючі відео, які традиційно ми демонструємо в нашому ефірі.
Перебудуємо, перезапустимо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Проект Катерини Осадчої з пошуку зниклих «Знайти своїх». Завтра о двадцять першій тридцять. Війна розділяє найрідніших.
Міцно, міцно обійняти я не можу вже.
Її чоловіка росіяни забрали у полон.
Уже зв'язку з ним не було.
Про її коханого повідомив волонтер.
Я знаю, що його там били, морили голодом.
Є шанси його звідти витягнути.
Робимо все можливе, аби їх звільнити.
Будь ласка, його дуже чекає сім'я.
Дивіться та долучайтесь до пошуків.
Об'єднані ми нездоланні.
Завтра у марафоні «Єдині новини» о двадцять першій тридцять.
Через жорстоку війну, яку розв'язали росіяни в Україні, усі гімнастичні зали замовкли. Тут більше не чутно оплесків після виступів та перемог. Українським гімнастам та гімнасткам довелося покинути домівки.